І всім привіт, ребята, з вами я, Кокос Кокос, і сьогодні ми будемо грати у Break In 2. У мене вже, як ви бачите, всі ачівки виповнені. Я буду показувати, як проходити різні кінцівки, тому що їх декілька. І буду показувати, як виповняти ось ці ось. Я забув, що це, <laughs> якщо чесно. Одна дуже складна. Взагалі. Едісон щось там просила. Чекаємо. Погнали. Наш поход обернувся катастрофою. Я вже йду, схоже. Ой. Де я? Зараз. Там ще й дома пише, але. О, нарешті! Я перезайшов і все добре. Сьогодні ми будемо проходити просто звичайну кінцівку, як взагалі придумали. Ну або якщо ось ці чебупелі не захотять, я не знаю, як це буде, іншу кінцівку. Тому що вони можуть знайти там все, наприклад. І будемо знаходити іншу кінцівку. Погнали. Перше, відразу, що ми робимо, ми йдемо у качалку. Просто відразу. Тільки зайшли і у качалку. І відразу ж качаємося. Ось так от. І напиток ми не п'ємо. Напиток ми п'ємо потім. Після другої сили, тобто на третю. Тому що на третю треба увесь напиток. Або навіть один глоток можна тоді оставити на бігову доріжку, наприклад. Це дуже жалко, коли перезагружають енергію там. Тому що мені треба. Зараз. Добре. Чим більше ми часу зекономимо, тим краще. Якщо ви не вмикнете світ. Або й взагалі треба взяти двох друзів, і ти будеш качатися, а вони на вулиці стояти, і тоді, мабуть, гра не запуститься, мені здається. Ну, скрипт не працює. Далі знову качаємося. І так ми качаємося до четвертої сили. Четверта сила — це норма.
Погнали качатися вже, якщо що, друга сила, якщо ви не бачите, мало ли там що. І качаємося до третьої. Краще поки що не битися з цими чуваками, мені здається. Краще на четверту силу, щоб потім їх просто розмазати, як на хлібці масло. Ну, або можна просто прокачати силу і почекати, поки там вони розберуться. А потім. Я забув, що там. А, я знаю! Це треба у дядя. Так, зараз. Треба у дяді Пита взяти завдання, потім по трьох победити, <laughs> і забув, як це буде. Потім 10, а потім там всіх. І тоді тобі дадуть мишу, а треба буде її віднести детективу Бредлі, тому що у нього алергія на крис, і він прокинеться. І ще треба щось знайти, щоб розбудити так званого Бобіка. Бобік — це той, хто у будці. Все, у нас вже третя сила, п'ємо і. Дай. Я вже майже на половині, і скоро буде новини, я їх пропущу, тому що нам треба підкачатися. Пропускаємо, тому що в нас є ще напиток, а нам я не хочу його тратити впусту. Ну і там, коротше, Breaking News, Ларі ушов кудись, і новий лідер, і на нашу базу хтось проник. А це ми проникли. Все в нас вже, якщо що, відразу ж є. Не помітив. У нас вже є оружие, <laughs> я забув, як забуду. Скелімері наш командир, і нам треба підкачатися. У мене вже майже четверта сила, це дуже добре. Чекаємо, поки до нас приїдуть. Добре, можливо, я не встигну докачатися, але треба. Чекаємо до кінця. Все, погнали. А! Фу, все, я встиг. Все добре. О, ні, я випив напиток.
Я не хотів. Давай. Ще трошки підкачався все. Четвертий рівень, це вже дуже добре. Я не помітив, але сказали вроде, що я наніс більше всього урону. І це дуже добре. О, ні, все, в мене закінчився. А! Дядя Пиццу вже з нашою командою. А швидкість ми прокачуємо до третьої сили. До третьої. Не обов'язково, але краще до третьої. Ой, ні. Краще до четвертої, а ще й краще до п'ятої. Але так. Але я прокачую до трьох, звичайно. Взагалі найкраще це не подвійні там гроші, або коли нема доща вже більше. А коли нам дають бутилку з водою, це просто імба. Можна і прокачати навіть швидкість до четвертої сили. Як Фіона вмерла. Він просто сам здох. О, їжа. Все, третя швидкість є. Погнали їсти піцу, добре. І якщо ви дуже хочете, то можна його розбудити, так скажемо. Ще їжа, це добре. О, напиток. Або як це, ну, кола, добре. Це дуже. Хтось там вже б'є когось. І дивіться, вибиваємо не легендарну, а ось тут ми розкриваємо і. Зараз. О, там ще їжа. Ну, добре. І найсильніше оружие це віли. Вибиваємо їх. І ще треба Бобика. Ага, печенька. В мене є. Так, все є, погнали. Нам потрібна лісенька. Ось туди. Нам треба зараз тут зробити міст. І якщо я не помиляюся, нам за це дадуть ачівку, але я не знаю. Тут щось взагалі без мене не можуть. На. Все взагалі не можуть без мене нічого. Що таке? Money, money. Йдемо. Все, нам випали віли, тепер нам треба їжа. Ось так треба зробити тут. Ось так. Бачите? І ще, якщо ви хочете просто звичайну кінцівку, то не треба піднімати ось цю штуку. Зрозуміло? О, вже електрики немає. Я тільки зараз помітив, що я сам зостався. І це взагалі таке собі.
А взагалі, якщо чесно, то є ще одна кінцівка погана. Це коли ти програєш. Я вам, думаю, покажу, як її пройти поки що. Просто йдемо уверх, щоб вас ніхто не побив. І чекаємо. Електрику можна не заповняти. Просто чекаємо. Третю волну. От йдемо до нього і тако: "О, здорово, що ти тут робиш? А?" Зрозуміло. Нічого. І чекаємо тих пацанів. О, все, вони вже їдуть, але ми не включаємо нічого і пофігу взагалі. Ну, ми можемо ввімкнути, але результату не буде все одно. Все, вони вже тут. І треба, поки вони заглушать дядю Піта. І тоді вже буде. Все, вони вже його заглушили і хоч просто строїмо ФК, можемо просто так походити і все. О, нас вже попереджують. Це добре, це погана кінцівка. О, все, ось. Ось вон така виходить зі своїми мільйонами, можна сказати, game over. Це одна із кінцівок. Взагалі можна було це зробити і у першій волні, але там було багато людей і не було добре. Ну, на цьому все. Це був гайд, як отримати погану кінцівку, або можна сказати, що я програш. І всім, ні. І всім пока. А з вами був Ярик Коскокос.